Всім привіт! Мене звати Юрій. Я місяць назад в клініці Веноклінік зробив операцію правої ноги. У мене була четверта стадія варикозу. Я про це дізнався саме від знайомих. Тобто перший раз я просто йшов по вулиці, і мені сказали влітку в шортах: "Чувак, у тебе щось не так з ногою точно". От. Я якийсь час ще про це не думав, так, дивився, і потім вирішив все-таки звернутися в якусь клініку. Я звернувся до дві клініки, і вони були дві по порадах людей, які є, скажімо так, спеціалісти в цій області. Але вибрав саме Веноклінік. Чому я саме її вибрав? Тому що, в принципі, мені сподобалося саме відношення, якийсь підхід і якийсь, скажімо так, на ментальному рівні, от саме Ліна Павлівна. Поговорили, пройшов консультацію, записався, зробив операцію, 2 годинки, пройшовся ще 2 годинки і поїхав додому. Ну і, в принципі, все, нічого не боліло. Було трошки дискомфортно, але треба не забувати, що це була все-таки операція. Буквально через 5 днів зняли мені пов'язки. Це у мене було стандартне життя, абсолютно нічого не заважало. Єдине, що треба навчитися саме чоловікам надягати панчохи. Це прямо, так, жінки, ви супер, голити ноги, вдягайте панчохи, це прямо сила. А так, в принципі, чесно, можу рекомендувати цю клініку. Звертайтесь, приходьте, тут дуже привітний персонал, зі всім допоможуть. Всім удачі!